Мої вітання. Сьогодні ми в ресторані Marcello будемо коштувати, тестувати піцу з фісташковим соусом, білими грибами та панчетою. Ви ж знаєте, що ж таке панчета? Панчета – це щось середнє між беконом та хамоном. Ось так виглядає піца з панчетою. Так, і в нас є ще одна піца. Це піца барбекю з італійськими ковбасками. Ось вона. І тут такий перчик дуже солодкий, але гострий. Тож спробуємо піцу барбекю. Мені, напевно, більше сподобається барбекю. І ще в нас лате. Сьогодні я із новими помічниками. Вони мені, бачите, як гарно допомагають. Тож, смакуйте на здоров'я.